Вітаю вас, друзі, городники та садівники. Ви, мабуть, помічали, як щойно настає осінь, ваша компостна купа раптом засинає. Улітку вона активно дихала, грілася, парувала і в ній кипіли процеси розкладання органіки. Але варто лише ночам стати прохолоднішими, а денній температурі опуститися нижче 15 градусів за Цельсієм, як усе всередині завмирає. Навесні ви відкриваєте її і бачите не готовий розсипчастий перегній, а лише нерозкладені рештки бадилля, бур'янів та кухонних відходів. То в чому ж річ? Чому наша фабрика родючості зупиняється? Уся справа у наших маленьких, але надзвичайно важливих помічниках, мікроорганізмах та дрібних комахах. Саме вони поїдають рослинні залишки, перетворюючи їх на основу майбутнього родючого гумусу. Ці крихітні трудівники дуже чутливі до умов, особливо до температури. Коли влітку тепло і волого, бактерії розмножуються, можна сказати, у геометричній прогресії, швидко прискорюючи розкладання. Однак щойно стає прохолодніше, їхній метаболізм різко сповільнюється, і процес компостування може розтягнутися не на місяці, а на цілий рік чи навіть довше. Проте не лише температура є винуватцем. Є ще декілька факторів, які гальмують дозрівання. По-перше, це нестача азоту. Органіка, яку ми кидаємо в купу, складається переважно з вуглецю. Якщо в ній мало азотних компонентів, наприклад, свіжої зеленої трави, гною чи кухонних відходів, бактеріям просто нічим живити свою активність. По-друге, це неправильний водний баланс. Суха купа просто вмирає, бо мікроорганізмам потрібна волога, а в занадто мокрій масі бракує кисню, і замість корисного розкладання починається небажане гниття. По-третє, занадто щільне укладання. Якщо органіка лежить як моноліт, без доступу повітря, всередині утворюється анаеробне середовище, і процес також зупиняється. Усі ці проблеми, як ми бачимо, особливо гостро проявляються саме восени. Зелені свіжої маси вже мало, ночі стають холодними, а дощі, які йдуть часто, можуть промочити купу наскрізь.
У результаті органіка просто лежить, і на весну ми отримуємо не зрілий перегній, а по суті напівсирий мотлох. Важливість швидкого компосту та що відбувається всередині. Навіщо нам взагалі поспішати? Швидкий компост – це не просто зручність, це справжнісінький скарб поживних речовин, який потрібен нам не коли-небудь, а саме навесні, коли рослини починають активно рости. Свіжоперегнілий компост не лише покращує структуру ґрунту, роблячи його пухким і повітроємним, а й насичує землю найважливішими елементами – азотом, фосфором, калієм та мікроелементами. Він стимулює розвиток корисної мікрофлори, яка допомагає рослинам засвоювати живлення і знижує кислотність ґрунту на виснажених ділянках. Якщо ми зможемо прискорити процес розкладання хоча б у 2 чи 3 рази, то вже навесні матимемо повноцінний зрілий компост, який можна сміливо вносити під розсаду в теплиці і на грядки, не боячись опекти коріння чи занести хвороби.
Насправді компостування – це складний біохімічний процес, який можна уявити собі як міні-ферму з виробництва добрив. Спочатку в купу потрапляють так звані мезофільні бактерії, які починають переробляти найлегші фракції органіки, наприклад, м'які соки та тканини рослин. Потім, у міру розігріву маси, активізуються термофільні мікроорганізми, здатні працювати при високих температурах аж до 50 чи навіть 60 градусів за Цельсієм. Вони беруться за розщеплення клітковини, грубих волокон, навіть гілочок і щільного бадилля. У результаті їхньої роботи куча розігрівається до такого стану, і саме в цей момент гинуть насіння бур'янів та хвороботворні спори. Цей активний гарячий етап триває 2-4 тижні, після чого температура падає і в справу вступають інші мікроорганізми та, звичайно ж, дощові черв'яки, які доводять процес до логічного завершення, перетворюючи залишки на однорідний темний перегній.
Однак восени цей цикл обривається. Мезофільні бактерії починають роботу, але не можуть достатньо розігріти купу. Термофільні так і не активізуються, температура всередині залишається низькою, і все завмирає. Секрет однієї ложки – карбамід. Щоб повернути бактеріям енергію і змусити їх працювати навіть у прохолоді, їм необхідний азот. Це те саме паливо для їхньої життєдіяльності. У природі азот постачають гній, свіжа зелена трава чи сидерати. Але, як ми вже говорили, восени їх не вистачає. І тут нам на допомогу приходить просте і доступне рішення – додавання карбаміду, або, як його ще називають, сечовини. Звичайна столова ложка цього добрива, додана на шар органіки, миттєво запускає активний процес розкладання. Азот із карбаміду дуже швидко засвоюється мікроорганізмами. Вони починають інтенсивно розмножуватися, виділяти тепло і, можна сказати, буквально розганяють компостну купу. У цього методу є ще один суттєвий плюс. Сечовина не просто прискорює дозрівання, але й збагачує майбутній компост азотом. Навесні це добриво буде працювати м'яко і тривало, живлячи наші рослини протягом усього сезону. Переваги цього методу очевидні. По-перше, прискорення дозрівання компосту в 2-3 рази. По-друге, підвищення температури всередині купи, що знищує насіння бур'янів та хвороби. По-третє, збагачення компосту азотом без ризику його надлишку. І нарешті, простота та мінімальні витрати. На стандартну компостну купу, яка має досить великий об'єм, потрібно всього лише 100-150 грамів сечовини. Щоб компост справді ожив і почав перепрівати навіть восени, важливо внести сечовину правильно. Ось вам покрокова, перевірена на практиці інструкція. Підготуйте купу.
Перед тим, як додавати добриво, необхідно розпушити компост. Візьміть вила, перемішайте верхній шар, щоб звільнити місце для нової органіки та забезпечити доступ повітря. Якщо купа дуже щільна, зробіть декілька вертикальних отворів ломом або довгою палицею для кращої вентиляції. Робіть пошарове закладання. Кожен новий шар органіки, чи то бадилля, листя, залишки овочів або бур'яни, повинен бути завтовшки не більше 20 чи 25 см. Це дуже важливо, щоб суміш швидше прогрівалася і рівномірно розкладалася. Додайте ложку сечовини. На кожен шар такої товщини рівномірно розсипте приблизно 1 столову ложку карбаміду. Якщо у вас вже сформована стара купа і ви просто хочете її підживити, рівномірно розсипте сечовину по поверхні і злегка перемішайте вилами. Зволожте масу. Сухий компост, ми вже знаємо, не працюватиме. Якщо осінь суха, пролийте шари водою з лійки. Але тут важливо не переборщити. Маса має бути злегка вологою, як добре відтиснута губка, а не мокра каша. Накрийте купу. Щоб зберегти тепло і захистити масу від зайвого промокання дощами, накрийте компост брезентом, плівкою або товстим шаром соломи. Це створить необхідний парниковий ефект і прискорить розігрів. Перемішуйте раз на місяць. Приблизно раз на 3-4 тижні обов'язково перемішуйте купу вилами, щоб збагатити її киснем. Це активізує бактерії і допомагає рівномірно розподілити азот по всій масі. Якщо зима буде м'якою, можна повторити цю процедуру ще один або два рази до самої весни. Уже через 1-2 тижні після внесення сечовини ви помітите, що температура всередині купи почне підвищуватися. Якщо засунути всередину руку чи металевий прут, можна відчути приємне тепло. Це означає, що мікроорганізми запрацювали і активно переробляють органіку. За місяць верхній шар почне помітно осідати, а маса стане більш однорідною і темною. До весни ви отримаєте готовий або майже готовий компост, розсипчастий, темно-коричневий, з приємним запахом вологої землі. Якщо весна рання і тепла, купа може бути повністю готова вже до квітня, а якщо тримається низька температура, процес трохи сповільниться, але все одно йтиме в рази швидше, ніж без нашого азотного підживлення. Використання такого компосту, збагаченого азотом, дає одразу декілька відчутних переваг.
По-перше, ви отримуєте пухкий і більш поживний ґрунт. Такий компост покращує структуру навіть важкої глини, роблячи її повітропроникною і здатною утримувати вологу.
А на легких піщаних ґрунтах він допомагає затримувати живлення, щоб його не вимивали дощі. По-друге, підвищений вміст азоту навесні, коли рослини активно нарощують зелену масу, забезпечує їм потужний старт. Це особливо корисно для культур з великим споживанням азоту. По-третє, висока температура компостування знищує спори грибків та личинки шкідників, які могли потрапити в купу із рослинними рештками, що знижує ризик зараження рослин на ділянці. І по-четверте, правильно приготований компост частково замінює покупні мінеральні підживлення. Це дуже важливо для тих, хто прагне вирощувати екологічно чисту продукцію без зайвої хімії. Хоча компост корисний для всіх рослин, деякі культури особливо добре реагують на його азотне збагачення. Наприклад, томати та перці. Навесні при висадці додайте в лунку по жмені такого компосту, і рослини швидше підуть у ріст, потужніше цвістимуть. Капуста всіх видів, чиї потужні листи вимагають багато азоту, завдяки йому сформує великі качани. Зелень, кріп, петрушка, салати, шпинат після внесення компосту стає більш соковитою та обильною. Картопля при перекопуванні грядок навесні розсипте компост у міжряддях, і бульби виростуть більші та рівніші. Гарбузові, огірки, кабачки, гарбузи обожнюють поживний ґрунт, і такий компост стане для них чудовим підгодівельним матрацом. Практичні поради та часті помилки. Щоб отримати максимальний результат, пам'ятайте про кілька важливих моментів. Не переборщіть з сечовиною. Надлишок азоту може призвести до закислення маси та неприємного запаху. Тримайтеся рекомендованого дозування – 1 столова ложка на шар. Слідкуйте за вологістю. Якщо осінь дощова, додатково не поливайте. Якщо суха, злегка зволожуйте кожен шар. Додавайте структурний матеріал. Щоб купа не злежувалася, перешаровуйте органіку тирсою, соломою чи дрібними гілками.
Якщо хочете контролювати процес, використовуйте термометр, встромлюючи його всередину купи. Оптимальна температура для активного компостування 50-60 градусів за Цельсієм. Навесні обов'язково просійте компост, щоб відокремити готову розсипчасту масу від великих кусків, а останні поверніть у купу для подальшого перепрівання.
Є кілька частих помилок, яких припускаються новачки. Перша помилка – занадто багато сечовини. Надлишок азоту не прискорює, а навпаки може спричинити гниття маси та виділення неприємного аміачного запаху. Друга помилка – пересушена купа. Без вологи бактерії просто засинають. Навіть у прохолодну пору компост має бути злегка вологим. Третя помилка – відсутність повітря. Якщо купа занадто щільно укладена, всередині утворюється анаеробне середовище, і замість перепрівання починається гниття. Завжди перемішуйте шари і не забувайте про вентиляцію.
Четверта помилка – використання хворих рослин без розігріву. Якщо температура всередині купи не піднімається вище 50 градусів, не додавайте в неї рослини з ознаками захворювань, адже спори можуть зберегтися і потрапити назад на грядки. Метод із сечовиною універсальний і працює не тільки для осіннього прискорення. Його можна використовувати і влітку, якщо ви хочете швидше отримати першу партію компосту для підживлення. Навесні, коли залишилося багато старого компосту, додавання азоту перед перемішуванням дозволяє активізувати розкладання і довести масу до стану готового перегною за лічені тижні. Головне, цей спосіб економить час і сили. Вам не доведеться чекати 1,5 чи 2 роки, поки купа дозріє. Вже до початку нового сезону ви будете забезпечені якісним, безпечним і поживним компостом, який допоможе виростити багатий урожай. Отже, підсумуємо. Одна ложка сечовини на шар органіки, і ваша компостна купа з повільно зрілої купи відходів перетворюється на активну фабрику родючості.
Вже через півроку ви зможете отримати якісний перегній, який замінить дорогі добрива і допоможе виростити здоровий, рясний урожай. Цей метод доступний кожному і не вимагає великих витрат. Головне – дотримуватися балансу шарів, контролювати вологість і не забувати час від часу перемішувати масу. Тоді ваша компостна купа буде працювати не гірше, ніж промисловий біореактор, а ділянка щороку дякуватиме вам багатим урожаєм.